Всім привітик! Ви потрапили на мій канал SANAKA, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня нова колекція дуже незвичайна. Це колекція собачки, вони дуже популярні в Тіктоку були. Самі пакетики у вигляді наклейок. Всередині нам попадатимуться різні речі для цих собачок. Давайте розглянемо пакетики. І для сьогоднішньої розпаковки візьмемо, давайте далматинця. Він такий дуже милий. Колекція рожева їжа. Давайте візьмемо, давайте пончик. Колекція Brawl Stars. Тут їх дуже-дуже багато, тому я обираю просто два. Далі ми з вами нарешті закінчуємо колекцію Котик Капу. Це в нас останній пакетик. Кицька Чі. Візьмемо ось цей. Колекція масочки. Я хочу взяти бджілку. Такий пакетик. Squishmallow. Давайте також бджілку. Колекція Kinder Joy з Гаррі Поттером. Давайте візьмемо ось цей. Лапки. Це, до речі, з колекції маски лапка. Колекція лапки. Давайте візьмемо. Давайте цю. І минула новинка, яка вам дуже-дуже сподобалась, і мені це дуже приємно. Я хочу взяти... Боже, тут такі великі пакетики. Я хочу взяти ось цей гарний. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку. І ось мій каталожик. Ми з вами сьогодні почнемо з колекції Котик Капу. Я одразу наклею котика. Сюди. І ми з вами нарешті подивимось повністю цю колекцію. Давайте відкриємо. О, це в нас костюмчик з серії, там, де був Хеллоуін. Капу зомбі. Цю колекцію ми з вами нарешті закінчили, і давайте подивимось всі сторіночки. Тут я робила такі прозорі додаткові маленькі відкривашки. Далі в нас сторіночка зі Squishmallow і пакетик у нас ось такий бджілка. О, клас! Мені попалась рідкісна бджілка, в неї крильця з блискітками, і вона така блакитна, рідкісна. Давайте її наклеїмо сюди.
Ось так. І в наступному відео ми з вами закінчимо цю коробочку. Далі, колекція масочки. Сьогодні в нас пакетик з бджілкою. Така масочка. Ця колекція, до речі, також всім дуже сподобалась і, можливо, я зроблю щось таке ще схоже. Мені попадається ось така масочка, це якийсь бджілкоподібний єнот. Так, далі. Колекція рожева їжа. Минулого разу нам попався тортик. І пакетик сьогодні ось такий пончик. Мені попались харібо, такі харібо-полунички. До речі, там мій кіт нявкає, тому що він хоче на вулицю. Але він у мене дуже мерзне в таку погоду, як зараз, тому я його поки що не вивожу. І харібо давайте наклеїмо сюди. Наступна колекція фігурки Brawl Stars. Одразу два пакетики ми з вами відкриваємо. І нам ще й досі не попалась ні золота, ні срібна фігурка, хоча рідкісні попадались. Відкриваємо, і це Пайпер. Ось така вона, вона не рідкісна, тому я її наклею сюди, на звичайний квадратик. І наступний пакетик. Та-да-да-дам! Хто тут, хто тут? А, я вже знаю, хто це. Це в нас Тара. І Тару я хочу наклеїти сюди. Ми ще сюди жодного персонажу не наклеювали, тож почнемо з неї. Ось так. Нам ще попадались Леон і Роза. І наступна колекція – це котики Афмяу. Пакетик ми будемо клеїти сюди. Ось він. Давайте одразу його наклеїмо. Ось так. Тепер ця сторіночка виглядає набагато яскравіше. І сюди ми будемо наклеювати фіолетових котиків. Давайте подивимось, який тут котик. Дивіться просто, який він класний. Це котик Морозиво. Мені дуже подобається ця колекція. Так як він у нас більш райдужний, він має бути десь тут.
На наступній сторіночці там у нас новинка. Тому продовжимо з тих колекцій, які ми пропустили. І це колекція Гаррі Поттер. Ось наш пакетик. Я надію, що мені зараз попадеться або Полумна, або Золотий Гаррі Поттер. Відкриваємо. Нам попалась ця професорка, яка викладала, здається, польоти на мітлі. Вона була з самого початку. Напишіть, хто пам'ятає, як її звали, тому що я вже забула, чесно кажучи. І куди ми її з вами наклеїмо? Вона така не дуже прям яскрава. Давайте сюди. Або сюди. Ось так. Мені, чесно кажучи, дуже хотілося б, щоб зробили професорку МакГонагал. І далі в нас колекція лапки. Ось таку зелену ми сьогодні з вами відкриваємо. І я вже знаю, хто тут, тому що тут його лапки були видно. Це в нас Керопі. Ось така в нього лапка. І він має бути ось тут, на зеленому фоні. І з цієї колекції нам ще залишилось один, два пакетики. Пишіть, якщо вона вам сподобалась і чи потрібно робити колекцію лапки 2. А зараз ми відкриваємо кицьку. І тут в нас випадає... О, нарешті! Я чекала, коли вже він нам випаде. Це Чорниш. Це мій улюблений персонаж із тих коміксів. Його ще називали Кіт-Ведмідь на початку. Він був під номером 1. І наклеїмо його сюди, поряд з голодною кицькою Ті. І переходимо до нашої сьогоднішньої новиночки. Ось вона. Тут дві сторіночки ми будемо заповнювати. І ось такий пакетик. Це в нас далматинець. Я не всі породи песиків знаю, тому якщо я не знатиму, то пишіть в коментарях. Ну клас, знову повітряна тривога. Це вже майже в кожному відео. Окей, давайте наклеїмо далматинця сюди. І подивимось, що тут, які речі для нього мені випали. Я вже бачу, що тут багато всього. І давайте роздивлятися. Перше, це ось така кофтинка. Давайте одразу йому наклеїмо. Він сам такий плямистий, тому йому дуже пасує костюмчик з корівкою. Далі в нього така шапочка.
Так, теж йому дуже пасує. Також у нього є іграшка у вигляді такого котика. Давайте йому наклеїмо сюди. І ось така сумочка. Це ще одна деталька, це шлейка до сумочки. Наклеїмо ось так. І шлейку. Ось так вийшов перший песик. Мені, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже подобається ця колекція. І на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І всім пока!